Рідні, близькі, небайдужі містяни цими вихідними вкотре стали голосом військовополонених та зниклих безвісти. У Кременчуці пройшла акція нагадування «Не мовчи, полон вбиває». Про це згодом у новинному випуску на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю! Традиційно розпочинаємо зі стислого викладу головних тем, над якими працювала команда наших журналістів. Сьогодні Кременчук провів у останню путь вірного захисника батьківщини Сергія Черкаського. У Кременчуці на головпоштампі філателісти погасили марки на колекційних конвертах. Очільниця управління патрульної поліції Кременчука Альона Стрижак залишає свою посаду. Трухляві дерева у дворі, тече дах, дірки у стінах під'їзду та таргани чималих розмірів. Чергова скарга від містян та ігнорування від відповідальних осіб та установ. У другий обмін цього року, що відбувся 5 лютого, додому повернулися ще 150 українських захисників, серед яких шестеро військових із Полтавщини. Однак багато родин і досі чекають на повернення своїх близьких. Так і цієї неділі біля Палацу культури «Кредмаш» відбулася чергова акція нагадування «Не мовчи, полон вбиває». Більше деталей розкаже Леся Жуйкова.
Вони продовжують боротися за свободу своїх рідних. Родичі, друзі, знайомі зниклих безвісти і поневолених захисників знову виходять із гаслом «Не мовчи, полон вбиває». Серед учасників акції – друзі військовополоненого з позивним «Живчик».
Жінка там за нього кругом звертається, ми виходимо на мітинги тим, що можемо. Жінка зверталася і в органи, і в частину там телефонували, там ведуться розмови. Ну, поки тільки так. Вона чекає мала донька, яку він не бачив ще.
Дружина Оксана та син Рома зі сльозами на очах діляться своїм болем і надією, адже вже 7 місяців чекають на повернення тата з полону.
Уже почти 7 месяцев мы ничего не знаем, где он, живой, не живой, ничего не знаем. Это в Часовом Яру произошло. Никаких новостей нету. Знаю только, что их было три человека на позиции, и все трое без вести пропавшие. Все, больше никаких новостей у меня нету. Пишем, звоним куда только можно, но ответ только один – чекайте, все.
Учасники проводять акції в інших містах, зокрема у Світловодську та Павлиші. Організаторка Юлія розповідає, в деяких містах відчувається значно більша підтримка та співпереживання, ніж у Кременчуці.
Світловодську мені дуже сподобалася, яка підтримка там, більш такі Люди, мабуть, краще, ніж у нас, на це все реагують, всі стоять, слухають, звертають увагу. Там локація така дуже непогана, дівчата.
Пані Юлія поділилася своїми думками щодо нещодавнього обміну полоненими. Та жінка зізнається, що з кожним днем очікування надії стає все менше.
Наших там не було, ну, я маю на увазі азовців, да, азовців не було нікого. По нулям знову. Ну, чекаємо, да, тільки таке вже, я ж кажу, віра вже потихеньку пропадає.
Слідкувати за анонсами проведення акцій нагадування можна у соцмережах спільноти. Ті, хто доєднується до подібних заходів, щоразу переконують – це важливо. А стати голосом полонених та зниклих безвісти може кожен.
У ніч на понеділок росіяни атакували Полтавщину безпілотниками. Про це повідомили у Полтавській облвійськадміністрації. ППО відпрацювало по ворожих цілях. Унаслідок падіння уламків безпілотника у Полтавській громаді у дачний кооператив відбулося загорання автомобільної будки. Пожежу ліквідували. За попередньою інформацією, пошкоджено 30 дачних ділянок. Обійшлося без жертв. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури зафіксовано не було, йдеться в повідомленні. Також зранку ворог атакував Миргородський район. Унаслідок падіння ворожого БПЛА пошкоджено 10 приватних домогосподарств, теж без людських жертв. А от із фронту знову маємо сумну звістку про втрату. Він воював ще з часів АТО. Сьогодні Кременчук провів у останню путь вірного захисника батьківщини Сергія Черкаського, який загинув на Курщині. До церемонії прощання у міському палаці культури доєдналася і наша знімальна група.
Солдат Черкаський Сергій Михайлович, 1976 року народження. Народився у селищі Омельник Кременчуцького району. Закінчив Омельницьку загальноосвітню школу. Навчався в інституті електрозварювання імені Патона. Проживав у місті Кременчук, одружений, мав сина. Працював у ТОВ «Котлогаз». Призваний на військову службу під час мобілізації 20 травня 2022 року. Займав посаду стрілець-снайпер.
Сергій Черкаський загинув під час виконання бойового завдання 29 січня цього року. Тепер хороброму воїну навіки 49 років.
Ми з Сергієм знайомі вже, ну як давно, з початку війни, з 22-го року ми, як формувався наш батальйон, ми разом були мобілізовані, служили в одній роті, в одному взводі. Чудова людина була, патріот своєї країни, веселий характер в нього при житті був, хоч і був такий запальний. Це дуже велике горе, словами його не передати, співчуття рідним, близьким, всім, хто я знав.
Він був дуже хороша людина. Як і командир, так і товариш, побратим. Міг підтримати в важку хвилину і
І завжди
Ну, взагалі він завжди підтримував.
відстоював свою точку зору. От у нього таке було, що якщо він щось захотів, він хоч колка на голові тиши, він все одно буде свою лінію гнути.
Він був такий на позитиві завжди, ну, добивався завжди своїх цілей, що він хотів. Ну і так і навчав навіть і молодих. Він був сержантом, він був показовою людиною. Показував гарні якості, вмів все по військовій справі. У нього надзвичайно був бойовий досвід, він був на Донецькому напрямку, перед тим в авто він в нього там десь не знаю, який був позивний, тут в нього був Черкес. Ну і так він був і командиром, трошки командував молодими. Ну, такий мужичок нормальний.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Сергія Черкаського. Вічна пам'ять і вічна слава відважному герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
Завтра у Кременчуці попрощаються із випускником Кременчуцької гімназії номер 18 Тімченко Євгеном. О 12:00 прощання у Свято-Миколаївському соборі, о 13:00 виїзд до Свіштовського кладовища, до меморіального сектору почесних поховань захисників і захисниць України. Також стало відомо, коли відбудеться прощання із кременчуцькою журналісткою Ольгою Прядко. Нагадаємо, померла Ольга у Косово 22 січня цього року. Серед причин попередньо називають ускладнення, до яких призвів коронавірус. Попрощаються із журналісткою у середу, 12 лютого, о 10:45 у храмі преподобного Серафима Саровського. Згодом о 12:00 Ольгу Прядко поховають на Свіштовському кладовищі. Надзвичайники повідомляють одразу про кілька пожеж, що сталися 9 лютого у Кременчуці та громаді. Так горіла господарська споруда у Козельщині, житловий будинок у селі Єристівка та будинок у нашому місті по провулку Індустріальний. Обійшлося без людських жертв. Ну а вже сьогодні, 10 лютого, пожежники ліквідовували займання житлового будинку у селі Липове Градизької тергромади.
10 лютого о 6:15 на лінію 101 від місцевих мешканців надійшла інформація, що по вулиці Сонячна в селі Липове Градизької територіальної громади сталася пожежа в житловому будинку. Підрозділи, що прибули на місце, відразу приступили до гасіння пожежі. У зв'язку з значним задимом рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Рятувальники оперативно ліквідували займання, чим запобігли подальшому поширенню вогню по житловому будинку. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено шиферна покрівля по дерев'яній обрешітці площею 10 квадратних метрів, облицювання стін площею 2 квадратних метрів та пошкоджено дерев'яне перекриття площею 10 квадратних метрів.
Він був вірним присязі, захищав Україну на передовій і боровся зі злочинністю у мирному житті. Олександр Яцина – військовий, поліцейський, батько та справжній герой. Тепер його рідні збирають підписи про присвоєння полеглому захиснику почесного звання. Детальніше у сюжеті Анастасії Гайбури.
Народився військовий 12 березня 1988 року у селі Кривуші Кременчуцького району. З дитинства його бентежила несправедливість, а от чесність була однією з принципових чеснот, ділиться спогадами про загиблого брат Микола Яцина.
Закінчивши школу, він пішов до навчання до Вищого професійного училища номер 7 міста Кременчука, яке закінчив з відзнакою у 2008 році. В тому ж 2008 році вступив до Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського на юридичний факультет, на заочне відділення. Це був його свідомий вибір, оскільки він хотів служити в Збройних силах України. І сам пішов у військкомат, взяв повістку і пішов на строкову службу до Збройних сил України.
За словами пана Миколи, загиблий Олександр Яцина був нагороджений численними медалями та відзнаками за свою мужність і відданість. Він завжди залишався вірним своїй присязі та своєму народу, обороняючи нашу землю від ворога.
Однак в 2014 році, коли почалася війна, а я називаю це війною, в травні місяці він пішов добровольцем в складі збірної роти Полтавської області, пішов захищати нашу батьківщину. Так, з 2014 року, відповідно до своєї присяги, він боронив нашу землю.
З 2017 року Олександр приєднався до служби у Національній гвардії України, звільнившись з органів внутрішніх справ. Чоловік прагнув мирного неба над Україною і був готовий за нього боротися. Він мріяв про спокійні роки, але коли країна покликала стати на її захист, зробив це, не вагаючись, розповідає пан Микола.
За час його служби він боронив нашу землю на різних ділянках. Останній його бій, він був прикомандирований до 110-ї бригади, яка тримала оборону в місті Авдіївка Покровського району. 21 січня він був прикомандирований, 22 січня вони заступили на позиції. На позиціях вони перебували, по факту до загибелі мого брата до 30 січня.
Микола розповідає про обставини загибеля Олександра. За його словами, військовий виводив побратимів з оточення, сам же був вимушений залишитися в будинку, в котрий згодом потрапив снаряд. Це сталося поряд з пунктом евакуації.
Вже 4 січня 24 року прийшло повідомлення про те, що мій брат пропав безвісті. Ми весь час надіялися про те, що він живий, що він десь в полоні. Шукали по різним Джерелам, де тільки могли, подавали і в ООН, і в Червоний Хрест, і Лубінцю відповідно. Ну, тобто, де тільки могли, ми подавали, ми його дійсно шукали, як могли, і так трапилось, що, на жаль, ми його в одному із телеграм-каналів знайшли по татуюванню.
Рідні пана Олександра, який віддав своє життя за Україну, нині збирають підписи, прагнуть зберегти пам'ять про відважного українського воїна. Саме зараз триває збір підписів на підтримку петиції про присвоєння Олександру Яцині звання Героя України посмертно.
За останніми даними, які я бачив сьогодні вранці, це 7254 голоси, але дійсно треба дуже багато, це 25 тисяч голосів. Тому я хотів би звернутися до всіх небайдужих наших кременчужан, до мешканців нашого району і, в принципі, до небайдужих громадян України, за яке він віддавав життя, і з проханням про допомогу проголосувати за цю петицію, що дійсно герої не вмирають, а наша основна задача – це вшанувати тих, хто пішли з цього життя, захищаючи нас.
Підтримати петицію можна, перейшовши за QR-кодом на екрані. Рідні констатують, це найменше, що може сьогодні зробити кожен.
До інших тем: трухляві дерева у дворі, тече дах, дірки у стінах під'їзду та бігають здоровенні таргани. Із такою скаргою до нас звернулися мешканці однієї з багатоповерхівок по вулиці старшого лейтенанта Кагала. За словами скаржників, вони вже неодноразово зверталися до керуючої компанії «Будсервіс» та місцевої влади. Натомість отримують лише обіцянки. Детальніше про це розповість наша кореспондентка Дар'я Згура.
Ось такі кадри можна побачити у під'їзді дев'ятиповерхового будинку, що по вулиці старшого лейтенанта Кагала, 40. Мешканці багатоповерхівки говорять, що в таких умовах жити вже просто неможливо.
Дев'ятиетажка, 77-го року він. Криша не годиться нікуди, тече криша. От затікає по всіх етажах. Тільки трошки та сама злива, по стінах проводка затікає, і так же ж затікає і в квартири.
І підвал у нас в жахливому стані. Там скриті всі замки, бомжі ночують, там багато фекалій, труби в незалежному стані, ніхто це нічого не робить. Затопляє, потім всякі таракани появляються. Ось зробили, пробили, щоб дивитися, в якому стані труба, і відсюди лізуть таракани, ось такі. Вони так темно-темно-коричневі. Потім переворачуються і лежать отут по коридору.
Окрім жахливого стану під'їзду, даху та підвалу, мешканців будинку також турбують трухляві аварійні дерева у дворі, які вже багато років ніхто не кронував.
Подивіться, в якому стані теж. Ці дрючки, вони нікому не нужні. Був вітер великий, зламалася велика гілка. Лежала ця гілка, мабуть, із 3 години, поки її відтягнули.
Вони вже достають до балконів, там з цієї сторони тут є парковка для мешканців. І одного дня буде хтось йти, або на машину упаде, або на дитину. Тобто так, все в аварійному стані.
Скаржники переконують, що вже неодноразово зверталися до керуючої компанії «Будсервіс» та місцевої влади, однак всюди чують лише обіцянки.
Написали двосторонню те саме заяву і по дому, і по покрівлі, і по коронуванню дерев зверталися. Мер сам нічого не говорив. А письмо від Москалика в четвертому кварталі, це буде завтраками кормити. Приходили вони, пофотографували, пішли. Але ж треба якось же ж боротися, правильно?
Мій чоловік писав заяву, то що перекрили дах. Заяву зафіксували, все.
Тож, оскільки директор департаменту житлово-комунального господарства Іван Москалик наразі перебуває у відпустці, ми звернулися за коментарем до його заступниці Марини Ісхакової. За її словами, усі звернення скаржників на сьогодні знаходяться на контролі. Однак будинок має великий борг за утримання, тож і термін виконання робіт відповідно затримується.
Питання ще на контролі, але ж знову таки, перше, погодні умови не дозволяють зараз виконувати ремонт покрівлі, а друге, це борг.
Складає 105 тисяч. Ця сума також є причиною та перешкоджанням оперативного виконання робіт з управління будинку.
Люди чомусь, ну не знаю по якій причині, не сплачують за утримання будинку. Я розумію, що якщо там деякі платять і вимагають якісні послуги, але це ж спільне майно. Це ж не індивідуальна послуга в квартиру. Кронування дерев є в планах на цей рік. Ну, по можливості теж фінансові і можливості, знаєте, фізичні, трудові ресурси зараз. Тому теж плануємо. Це все на контролі департаменту ЖКХ.
А ось що стосується тарганів, то, за словами Марини Ісхакової, це питання також взяли на контроль. Тож найближчим часом працівники управляючої компанії «Будсервіс» проведуть у будинку дезінфекцію.
Очільниця управління патрульної поліції Кременчука Альона Стрижак залишає свою посаду. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Як ідеться у повідомленні, у п'ятницю Альона попрощалася із особовим складом у зв'язку із переміщенням на іншу посаду. За наявною інформацією, вона працюватиме у Києві у департаменті патрульної поліції України. Ну і поки не призначено нового керівника, тимчасово виконує обов'язки Вікторія Давидюк. Вона очолювала управління до призначення Альони Стрижак.
У Кременчуці на головпоштампі філателісти погасили марки на колекційних конвертах. Цього разу подію присвятили дню народження Ольги Павленко, авторки книги «Жук», яка загинула під час російського обстрілу Амстору. Більше у матеріалі Анастасії Гайбури.
Вона була фантомом енергії та оптимізму, завжди випромінювала життєвий підйом і надихала оточуючих, розповідає Раїса Сергіївна, мама пані Ольги.
Було безліч проєктів, які вона хотіла здійснити. Все те задумане, все ті проекти, що ми можемо, але вона багато чим займалася.
Батьки загиблої наголошують, що мають намір продовжити справу доньки та організувати перевидання її книг, адже справа, яку так любила життєлюбна жінка, має продовжуватись.
Ми плануємо перевидання книжки <clears throat> таким чином. Це передплата і благодійні внески. За благодійні внески Оля займалася благодійністю, і ми продовжуємо теж займатися. За ці благодійні внески ми змогли забезпечити, ну, не повністю, але багато навчальних закладів, де вивчається кулінарна справа.
Крім любові до слова, талановита Ольга Павленко ще й писала картини. Раїса Сергіївна розповідає, полотна її доньки експонувалися в різних містах, зокрема в Нью-Йорку, де одна з галерей придбала роботу талановитої кременчужанки.
Там вона малювала картини на антивоєнну тематику. І виставка її картин, оцих, які вона в Америці вона малювала, вона там відбулася. Там була виставка картин українських художників проти війни. І вона взяла участь у цій виставці.
Згадати свою колегу, з якою пліч-опліч працювали, прийшов і пан Владислав. Вона була не лише талановитою, а й дійсно щирою, вміючою товаришувати, бачити прекрасне у всьому, розповідає чоловік.
Ми працювали разом, і я відчував, що це не просто видання, да, це якісь її такі позиви душі, мабуть. Людина, коли вкладує душу, це живе, мабуть, дуже довго в віках.
Конверт погасили традиційною печаткою, увіковічнивши пам'ять про Ольгу Павленко. 10 лютого талановитій жінці мало б виповнитися 41 рік, але російська ракета обірвала її життя.
Днями у міській публічній бібліотеці відбувся захід із циклу «Тримай свій всесвіт у формі», де фітнес-тренерка Яна Голобородько поділилася корисними порадами щодо здорового способу життя та збалансованого харчування. Як зберігати активність і дбати про своє тіло, де шукати мотивацію, дізнавалася наша Леся Жуїкова.
Мій комфортний режим харчування. Таку назву мала лекція, яку провела фітнес-тренерка Яна Голобородько. Захід безкоштовний, тож долучитися мав змогу кожен. Містяни зібралися, щоб послухати поради щодо здорового раціону та розвінчати популярні міфи про схуднення. А от чи дотримуються кременчужани принципів правильного харчування, ми запитали у них особисто.
Щойно йшла, на вулиці холодно, поїла сала. Не знаю, це здоровий спосіб життя чи ні, але я чула, що в салі є деякі вітаміни, які потрібні. Зарядку намагаюсь робити зранку. Кушаю ложечку меду і запиваю теплою водичкою з лимоном. Ну, практично правильний спосіб життя.
Яна поділилася своєю історією становлення як тренерки, розповіла про власні досягнення та досвід. Учасники заходу мали можливість поставити запитання, які їх найбільше цікавили. Чи справді здорове харчування – це дорого? Як схуднути без шкоди для організму та скільки потрібно випивати води? Ці та багато інших актуальних тем стали предметом жвавої дискусії.
Якщо маєте певні навіть розлади травлення або якісь певні обмеження в здоров'ї, то краще, звісно, це лагодити з лікарем, не з тренером про це спілкуватись. Тренер вам може тільки направити, дати рекомендації, які загальні, враховуючи те, що ви є відносно здоровою людиною. Звісно, здорове харчування – це не є якоюсь зараз проблемою чи складністю.
Тренерка має восьмирічний досвід роботи у сфері фітнесу та вже допомогла багатьом досягти бажаних результатів. На сьогодні її клієнтська база, включаючи учасників онлайн-марафонів у соцмережах та відвідувачів тренувань, налічує більше 100 людей. Яна наголошує, головна мета занять – оздоровлення організму.
Я за освітою рекреатор, я працюю з відносно здоровими людьми, і ціль моїх тренувань в першу чергу це оздоровлення. Я роблю акцент на загальну рухову мобільність, розвиток головних спортивних якостей, сила, витривалість, гнучкість, швидкість по запиту людини з її індивідуальних якихось особливостей, стану здоров'я, це ми все враховуємо.
Ми особисто знайомі з Яною, вона у нас веде тренування в нашій школі танців. Вона взагалі дуже-дуже крутий тренер, ми обожнюємо її тренування.
Мені дуже сподобався цей захід. Я почула дуже багато корисної інформації з лікарської точки зору. Ну, мені дуже сподобався цей захід, я обов'язково ще відвідаю його.
За словами організаторів, подібні заходи відбуватимуться і надалі. До участі запрошуватимуть лікарів, психологів та спортсменів, які розповідатимуть про важливі аспекти ментального і фізичного здоров'я. Актуальну інформацію про майбутні зустрічі можна буде знайти на сторінках міської бібліотеки у соцмережах.
Що ж, цією інформацією завершуємо новинний випуск на телеканалі «Візит». Далі традиційно про синоптичні реалії найближчого вівторка. У Кременчуці має бути хмарно, незначні прояснення протягом дня теж можливі. Опадів очікувати не варто. На термометрі зафіксуємо температурні коливання в межах відміток -7 уночі, -3 вдень. Вітер північно-східний до 3 метрів за секунду. Я нагадую, що наш редакційний номер доступний для спілкування із журналістами. Якщо маєте що розповісти, телефонуйте. Бережіть себе, залишайтеся у безпеці. Зустрінемось у етері «Візиту».